Маємо великий асортимент ковпаків з нержавіючої сталі. Підходь поближче. Так, є у нас причіпні ковпаки, ось які заходять глибоко під ступицю. Є ось такі рівні ковпаки. Є ось з фальшгайками на заднє колесо, на переднє колесо, під бомбу пласкі. Ось такі. Погано видно, але ми потім розкажемо подробніше. Е, є на двадцять друге колесо, на дев'ятнадцять з половиною, на сімнадцять з половиною, назад, наперед, на причепи. Є такі коронки, е, є з логотипами машин, з назвами машин, є без них. Е, тут у нас зараз тільки закриті є, але є і відкриті. Там, де видно ступицю. Е, так. Ось є маленькі на сімнадцять, на дев'ятнадцять, на двадцять два. Я вже казав. Також в комплекті на заднє та переднє колеса йде таке кріплення. Воно прикручується, тобто ковпак прикручується сюди, вставляється в диск. Тут гайка є в комплекті, викрутка. Ось така, ну не буду доставати. Так. Саморізи такі з нержавіючої сталі також. Ковпаки з логотипами на переднє колесо. Так. Є універсальні, без логотипу. М? Ну, таке кріплення під болт. От, поближче сюди. От загнута нержавійка така. Острих країв немає. Тут також Scania. Ковпак на сімнадцять з половиною. Переднє колесо. Кріплення в наявності є. Задній на сімнадцять. Нержавіюча сталь. Це також сімнадцять з фальшгайками.
Так. дев'ятнадцять. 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 Це задні. Получається. Це передній. Ага. Ще задній на дев'ятнадцять. Так. Інші пішли вже на двадцять другу і на причеп. Отака моделька. Трохи інший дизайн. Це, це те, те саме, навірно. А ні, трохи інший. Так. Ось такі ободок. Сюди можна ще поставити зверху ось так он. Причепити. Ці вони на разну глибину получаються. Як глибину? Ага.
Угу.
Отак. Втоплений. Знову таки ж можна причепити. Чи не можна? Думав, що можна. Наверно, не можна. Ладно. Ось такий красавець. Закриває ступицю з фальшгайками. Трохи інша моделька. Це також на різну, на різну глибину, виходить. Підходять. Так. Ага, передні.
Наперед. Зараз до нього знайдемо пару. Комплект на двадцять друге колеса. А, от трохи інша моделька. Такий комплект. Царь колпак.